Говоримо про те, що відбувається зараз на українських кордонах. Долучаємо до нашої розмови Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, студія, героям слава.
Перш за все хочу вас запитати, як повітряна тривога, така масштабна, ракетні удари, як вони впливають на роботу прикордонників і чи є зараз і певні моменти через от таку тривогу і ракетну атаку саме на кордонах?
Ну, власне, звісно, що під час повітряних тривог, під час таких атак прикордонники також враховують це в своїй оперативно-службовій діяльності, особливо що пов'язано з функціонуванням пунктів пропуску. Якщо є реальна загроза, коли є інформація, то можуть вживатися заходи щодо відведення людей від пунктів пропуску для того, щоб забезпечити їхню безпеку.
Зараз як працюють пункти пропуску?
Вони працюють, знову ж таки, в штатному режимі. Закриття пунктів пропуску немає, поки не буде достовірної інформації, що може вплинути на функціонування безпосередньо пунктів пропуску.
Угу. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, тоді хочу з вами поговорити про ситуацію на наших кордонах, зокрема північних кордонах і е, з окупованими територіями Молдови. Е, давайте розпочнемо з північних кордонів. Яка у нас там зараз ситуація, як там рухається ворог?
Ну, якщо говорити про кордон з Білоруссю, до прикладу, то ситуація залишається повністю контрольованою. Звісно, що цьому напрямку приділяється значна увага і в тому числі в інформаційному полі ситуація така дещо напружена, адже, звісно, на території Білорусі залишаються російські військові, підрозділи Російської Федерації. За нашою інформацією, трошки раніше це було десь близько дев'ятдесяти тисяч військовослужбовців, але на даний момент ця кількість може зменшитися, оскільки відбувається ротація. Ті підрозділи Збройних сил Російської Федерації, які пройшли підготовку на території Білорусі, вони зараз виводяться на територію Росії для подальшого посилення угрупування Росії на сході нашої країни. А на території Білорусі в подальшому можуть заводитися нові підрозділи для проведення з ними навчання і підготовки. Тобто Білорусь фактично продовжує підтримувати Росію у розв'язаній нею війні проти нашої країни, надаючи свою інфраструктуру, надаючи свій повітряний простір, свою територію. І переважно російські військові на території Білорусі долучені саме до підготовки. Якогось ударного такого угрупування, яке б могло здійснити вторгнення на територію України, ми не відмічаємо. Попри це, звісно, що ми маємо бути в розвитку будь-яких ситуацій, тому цей напрямок укріплюється і безпосередньо по лінії державного кордону, і в прикордонні для того, щоб всі підрозділи Сил оборони, які посилюють і обороняють цей напрямок, мали всі можливості для того, щоб відбити будь-яку атаку, будь-яку агресію, яка може бути з цього напрямку.
Угу. Якщо ми говоримо про, так, про Сумська, Чернігівська області, ось цей уже кордон з Росією, там, на жаль, атаки є і зараз.
По кордону,
От де найгарячіші у нас зараз такі точки?
так, якщо говорити вже про, безпосередньо про кордон з країною-агресором, по тим областям, де ворога було відкинуто за межі лінії державного кордону, це Чернігівська, Сумська і частина Харківської області, то тут, на жаль, агресор не припиняє своїх терористичних дій. Щодня наносяться удари по території прикордоння цих деокупованих областей, і ворог використовує і артилерію, і міномети, непоодинокі випадки застосування авіації для того, щоб обстрілювати територію України. Лише, до прикладу, протягом лютого місяця нами було зафіксовано близько трьохсот обстрілів цих територій, а з початку цього місяця їх вже більше сімдесяти. Проте Сили оборони України і підрозділи Державної прикордонної служби, Збройних сил України, Національної гвардії також посилили цей напрямок для того, щоб не допустити вторгнення на територію України і пильно боронити цей напрямок. На території Росії на цьому напрямку також немає достатніх сил для того, щоб вони здійснили повторне вторгнення, але ворога не можна недооцінювати, бо в будь-який момент, навіть з метою відволікання уваги або створення якихось провокацій, вони можуть здійснити все, що їм надумається.
Так. Пане Андрію, як щодо ситуації з невизнаним Придністров'ям, з тимчасово окупованими територіями Молдови, зокрема, от речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк раніше повідомляла про те, що там укріплюють наші позиції на випадок, ну, якогось загострення в цьому регіоні. Яка в нас зараз ситуація там?
Я вже також повідомляв інформацію по цьому напрямку. Ми не бачимо змін в характері дій по той бік кордону. Як і кордону з Росією, так і кордону з Білоруссю, і, власне, кордону України з Молдовою на Придністровському сегменті Україна загалом приділяла і продовжує приділяти увагу ще з початку повномасштабного вторгнення. Тому там кордон також укріплений всіма підрозділами різних сил наших оборонців.
Пане Андрію, ага, я хотіла вас ще запитати про Бахмут. Наші прикордонники там теж тримають оборону на лінії фронту. Розкажіть, будь ласка, які зараз вони виконують завдання? І я знаю, що є в нас у прикордонників, ну, досягнення, ну, назвемо це досягненнями, ну, тобто вони так теж дають е, прочухана ворогу в Бахмуті.
Ну, напевно, раніше, певний час назад було складно уявити прикордонників, які на рівні зі Збройними силами України дають відпір ворогу. Але так, зараз прикордонники – це одна з активних таких складових сил оборони України, в тому числі на найбільш гарячих напрямках. Наші хлопці знаходяться і на Бахмутському напрямку, безпосередньо в Бахмуті, і на Авдіївському напрямку, і на Лиманському напрямку, і відбивають штурми ворога, нищать його за допомогою мінометних розрахунків, активно використовується в обороні також і аеророзвідка, яка не лише скидує на ворога речі, які можуть їх знищити, а й, власне, наводить в тому числі і артилерію Збройних сил України на позиції і скупчення ворога. На Бахмутському напрямку, звісно, ситуація зараз досить така складна, бо ворог кинув туди великі сили для того, щоб захопити це місто, але ті позиції, які утримують військовослужбовці Державної прикордонної служби, вони мужньо тримають ці напрямки і щоденно, щоденні атаки ворога відбиваються. Ворог несе колосальні втрати протягом дня, це можуть бути десятки вбитих найманців, а також представників регулярної армії Росії. Проте Росія не зважає на свої втрати.
Угу.
Фактично вона продовжує кидати живу силу. Ті, можна сказати, переступають трупи своїх же солдат і йдуть далі в атаку.
Так, ну це їхня звична тактика, ми вже теж про це не раз говорили. А з нашим захисникам, зокрема і прикордонникам, пане Андрію, ми передаємо велику вдячність, слова подяки через вас, зокрема. Дякую вам, що долучились до нашого ефіру. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Ми говорили про ситуацію на кордонах. Щоразу ми зараз